Поки ще не сиро, то можна ми їх зберігати. Потім треба буде допакувати ще у паперові мішки.
Угу. Що ви зберігаєте в мішку? Угу.
Ось кіпрей ферментований. Він виглядає так, він наче як пом'ятий, але в нього, ну, такий терпкий насичений смак, можете спробувати на запах.
Угу. Це чай можна з нього пити, так?
Це його можна як самостійний чай використовувати.
Пахнючий такий. Угу.
Так, ще ми ферментуємо дербеник або плакун трава. Він теж має такий насичений аромат і тонізує. Ферментований дербеник або плакун трава. Має тонізуючі властивості, має такий, як
А ще в народі її називають чумацький чай.
чумацький чай.
Чумацький чай.
Угу. Це ви хлопцям теж передаєте цей чумацький чай, да?
Так, ми робимо чай на основі цієї трави.
Так, а це піхтова живиця. Розкажіть, будь ласка, для чого вона потрібна?
А ми получаємо, Танюша,
На Західній Україні хлопець-ветеран, він збирає і ну, ми відправляємо, ми з ним домовилися, він посилає, ми його угощаємо, посилаємо мазі йому і на мед міняємо. Ну, така.
І ще є стиральна машина Атлант.
Класно.
Я бачив такі відео в інтернеті ночі дивився.
Ну, дивіться, так, а це все для наших бійців. Так, супер.
із Києва, із Львова, потім ці ж, і Чернігів присилає, і Кіровоградська область.
Угу.
Календула є, є кипрей.
Так. Угу.
Рослинка така, кипрей. Ну, ми збираємо, вона в нас вдома тут, а ми збираємо в лісі.
Угу. Але ви її посадили тут, так? Теж?
Ой, вона посіялась сама.
<laughs>
Ми збираємо з насіння, виходить, посіялась. А це у нас тут такий невеличкий питомничок.
Угу.
Якщо ось закривали від сонця, не все встигли закрити. Трошки попіджарювалися рослини.
Але серед цих рослин, я так розумію, є багато лікувальних рослин.
Ну, лікувальні це в нас такі, що м'ята, золотарник, м'ята.
Розкажіть, будь ласка, про...
Так, в кого болять суглоби, ноги, руки, значить, що я вже не такий. Занижена самооцінка. Повишаємо самооцінку і все проходить.